У розпал туристичного сезону обіцяють нарешті полагодити дорогу на мальовниче гірське озеро Синевир. Наразі це не путь, а справжній екстрим. Дорожнє полотно внаслідок зсуву ґрунту зруйнувалося і загрожує впасти в прірву, прихопивши з собою і машини. Іншого сполучення з цією частиною Міжгірщини немає. І дорогою, від якої лишилася заледве одна смуга, їздять як приватні автівки, так і рейсові і туристичні автобуси. Огороджена сигнальними стрічками дорога, що зруйнувалася внаслідок зсуву близько 2 років тому, шокує як місцевих водіїв, так і туристів. Ця дорога є не лише основною для сполучення із понад третиною сіл Міжгірського району, але і важливим туристичним напрямком. Гість із Києва прямує саме на Синевирський перевал, аби відтак відвідати знамените озеро Синевир, яке називають ще й морським оком.
Трохи було страшно, але стоять знаки. Ну, на таке озеро дуже погана дорога. А якщо їхати вночі, то зовсім можна злетіти. Хоч знаки якісь стоять. Сигналізацію би якусь ще повісили світову. Ну, будемо надіятися, що <laughs> буде краще. Європейці, мабуть, зовсім в шоці.
Про те, що шлях руйнуватиметься, вже давно знали дорожники. Торік облавтодор після перших мінімальних зсувів навіть підготував проект ремонту, кошторис якого сягав близько 1 300 000 гривень. Ці кошти чекали від держави, але так і не дочекалися.
У 2013 році у квітні місяці зсув поглибився, повторився. Теж там перерива руху не було, і в той час рух здійснювався в повному обсязі, ну, здійснювався, був забезпечений рух, тільки знову обмеження було для великовагового транспорту.
Справою зацікавилася навіть обласна прокуратура. Чому не було вжито заходів та втрачені кошти, які виділялися на проектну документацію з ліквідації минулого зсуву, а екстремальну путь і далі долали легковики і автобуси. Та, схоже, крига скресла. В облавтодорі запевняють, про дорогу на Синевир не забули, але знову ж таки все залежить від фінансування.
На даний час є проектна документація по стабілізації цього зсува. Вартість документації 2,2 мільйона. Є виділений ліміт коштів для цих робіт, і в цьому місяці розпочинаються роботи по стабілізації самого зсува. Роботи будуть заключатися у влаштуванні глибокого дренажа, аби перехватити ґрунтові води, тому що то із-за ґрунтових вод виник цей зсув.
І наскільки нам вистачить грошей живих вже, буде і влаштовано, ну, забезпечимо і менш-більш комфортний проїзд.
А тим часом водії мусять міцніше триматися за кермо, нарікаючи, такий екстрим бонусом до відпочинку на Закарпатті. Це не те, що пасувало краю, який має туристичні амбіції.
Це дорога, тут би за границі їхали люди туди-сюди, якийсь бізнес би вівся нормальний. А так що? Ніхто не хоче їхати, бо доріг немає нічого. Нічого не роблять, не латають дороги.